Пане Юрію, з вами хочемо поспілкуватися про те, що слід зробити нашій владі, Кабміну, парламенту із Міністерством відновлення, адже бачимо, що вже більше місяця міністр, який займався цим у цьому міністерстві, та він відправлений у відставку, але досі влада не вирішила, що робити із цим величезним міністерством. Тож цікаво почути вашу думку, чи дійсно Міністерство відновлення, Мінвідновлення, як його називають, або ж Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України слід розділити, і якщо так, то на які міністерства і чому?
Ну, давайте почнемо з того, що об'єднання саме по собі було помилкою, великою помилкою. І ну, чому об'єднували? Кубраков тягнув купу речей, а чому б його не накинути? Там. <clears throat> Тим більше треба було когось ставити на Нафтогаз, ну, Чернишова поставили там. Ну і потім, ну, я зараз говорю про ті речі, які передбачають, ну, як кажуть, добру волю, от чисто добру волю. Не там якісь там потоки грошові там переключити там і так далі. Ну, а думання в офісі президента. Ну, ось є людина, вона тягне, ну, давайте їй ще накинемо от, Міністерство регіонального розвитку. Та ми і так не знаємо, що воно там робить. Тому тягне, хай тягне. І одразу виникло величезна кількість питань. Ну, позиція номер один. Це, а взагалі є люди, які хоч що-небудь розуміються насамперед у регіональному розвитку, а друге, у системи організації територіальної влади. До речі, це не тривіально і не банально, тому що потрібно, як кажуть, візаві розуміти, це міські голови, бо інколи по 20 років міські голови, обдурити їх неможливо, і вони знають набагато більше, ніж прем'єр-міністр. І хто має бути напроти? Напроти, щонайменше має бути людина та, яку знають і поважають. Поважають в розумінні того, що інтелект доведений. Ну і треба виходити із того, що в нас же ж підбір кадрів любим міністром іде за принципом або школи. От як Куйбіда мене відбирав свій час, ми разом вчилися в Інституті державного управління. Ну і він, коли рік спостерігає за людиною, то знає, що вона може. Ну і відповідно він набирав директорів департаментів на регіональний розвиток, на взаємодію із органами влади, на місцеве самоврядування, адмінтерустрій. Відбирав тих людей, які вчилися. Ну, є інші способи, ну, наприклад, там кум, сват, брат. Ну, як правило, це найгірше, що можна придумати. Ну, є ще такий земляцтво. Ще такий спосіб є. А він там десь колгосп очолював все, він там біля мене десь там, і взагалі він земляк. Дихає одночасно разом зі мною, оце так як Янукович набирав. Ну, Кубраков, за великим рахунком, призначав тих людей, яким довіряв. Ну, із серії «Научиться». Ну, люди молоді, енергійні. Ну, тут же ж питання не тільки в тому, що там може навчитися чогось теоретично і так далі. Ну, допустимо, ось коли я працював в міністерстві з Міністерством фінансів, то можу сказати одне, що навіть якщо ти скажеш фразу, де перепутаєш слова, одне там, ну, в порядку, все, моментально до тебе відношення як до дилетанта. Тобто, скільки б ти не казав правильних фраз, всі розуміють, що ти, ну, начальником райфінвідділу працювати не зможеш. Ну, тут та сама історія. Скільки б не говорилося красивих фраз, якщо є нерозуміння того, як дихає місцеве самоврядування, які його інтереси, раз, і ну, яким чином зробити так, щоб і держава в програші не було, і вирішене питання, ну, то, звичайно, що так не працює. Ну, і ціла купа конфліктів інтересів. Ну, от дивіться, конфлікт інтересів номер один. Це той же самий регіональний розвиток. От будуть іти проекти регіонального розвитку, ті, які фінансуються із фондів ЄС. Питання, хто головний розпорядник відповідних коштів? Ну, якщо це Мінінфраструктури, яка сама буде освоювати, то ніякому іншому міністерство не віддасть. Ну, вона й не віддасть місцевому самоврядуванню. А є ж величезна різниця між, тепер слухайте, як слова стоять, місцевий розвиток відрізняється від регіонального розвитку. І відрізняється від державного регіонального розвитку.
Тому що цілі різні. Місцевий розвиток, найголовніша його мета – це забезпечити зайнятість населення в громаді. Тому ось біля мене поставити там заводик, там щось і так далі. Регіональний розвиток – це зменшити диспропорції. Тобто спонукати таким чином бізнес іти туди, на периферію, куди він не піде при здоровому глузді. Тобто треба щось зробити. Інколи це прямі дотації, інколи там побудова дороги, як на Буковель побудували дорогу, і пішов туди бізнес. Далі вже бізнес не треба було. Тоді, коли сотка почала коштувати 3000 доларів, вже нічого стимулювати не треба. Але дорогу першу 10 кілометрів до Паляниці абсолютно богом забути місце, я там не раз бував до 2000 року, до 2004 навіть року. Це треба було зробити. Ось вам проект регіонального розвитку. А є ще державний регіональний розвиток. Це ті інфраструктурні проекти, які піднімають декілька областей одночасно. І це, перше, різні джерела, різна природа, і різні фонди, і різна система управління фондами. Ну, найбільш інтелектуальний – це саме регіональний розвиток, саме через те і створюються агенції регіонального розвитку, тому що там потрібні головастики, які знають, як ці проекти зробити. Ну і якраз під ці проекти європейці мають давати гроші. А тепер питання. Якщо все це і правила, про які я сказав, і реалізація цього всього під одним міністерством, буде якийсь цього зиск, рух? Ну, за визначенням не може бути. Правила мають визначатися тим міністерством, який відповідальний за освоєння простору, за освоєння території, який відповідальний взагалі за територіальну владу. О. І це Мінрегіон. І Мінрегіон – це одне з чотирьох міністерств, яке є функціональним, а не секторальним. От Мінінфраструктури – це є секторальне. Воно займається інфраструктурою. Туди треба також додати будівництво, тобто розробка будівельних норм, це і так далі. А от простір, освоєння простору, тобто, що це означає реально? Це регіональний розвиток, визначення правил гри, це є територіальна організація влади, місцеве самоврядування окремо і державні адміністрації окремо. Це окреме міністерство. От їх чотири таких є. Мінфін за ресурси відповідає, Мін'юст за регуляторну політику, Мінцифри За те, щоб кругом все було оцифровано, щоб потоки інформаційні ходили ну, більш-менш нормально. О. І тому всі міністерства мають так чи інакше комунікувати з цими чотирма. І от цього розуміння 2 роки назад, коли створювався цей міністерство монстр, його не було в Офісі президента. О, ну, зараз ніби, ну, оскільки вони прийняли рішення, я не кажу, які причини. Може, просто хотіли зняти Кубракова, ну треба було чесно тоді сказати. Ми знімаємо Кубракова, все лишаємо як є. Але якщо вони вже анонсували, що ну, ота ситуація, яка є, вона нестерпна, бо в нас пробуксовує закон про МДА, про місцеві державні адміністрації, закон про адмінтерустрій, низка документів по регіональному розвитку, які йдуть ну, в розріз із тим, що вже було прийнято, і з тим, що пропонує Євросоюз. Ну і, відповідно, експерти теж. Ну, слухайте. Тобто, ну, все, паралізовано все. Ну, єдине, що більш-менш нормально зробили, це оцифровку у міністерстві. Ну, кругом це робиться. О, але в цьому відношенні це провально. А воно й не могло бути краще. Тому що основне, що було у Мінінфраструктури, це інфраструктура. Це будівництво доріг, це будівництво там, залізничний транспорт, це управління цими державними підприємствами. Там. Оце основне, що було. Я би сказав, що Кубраков з цим справлявся досить непогано, особливо на початку війни, коли ну, саме він фактично врятував інфраструктуру України від ну, повного гаплика, який там намічався. Ну, але вибачте, ну, є інтелектуальна складова, філігранна робота. Тому що коли приймається закон, який має виконувати з однієї сторони міністерством якимось там чи Кабінетом міністрів, з іншої сторони він має сприйматися місцевим самоврядуванням, і крім цього ще є позиція територіального органу, яким є місцеві державні адміністрації, все це треба зводити. Все це є купа переговорів, консультацій, визначення інтересів, визначення, як це має фінансуватися. Ну, зараз же ж величезні проколи в тому, що місцеве самоврядування каже, що купу повноважень нам накидали, грошей не дали. Мінфін каже, та ні, цілком навіть достатньо, ви витрачаєте там на барабани, на овочерізки, і взагалі у вас вистачає грошей і на армію, на все підряд вистачає грошей. Ну, як це розрулити? Ну, це дійсно інтелектуальна робота, ці всі речі робити. Тобто, коли робився адмінтерустрій, ну, то вибачте, але перед цим була адська робота, щоб це промоделювати і навчити на місцях це теж робити. О. Ну, все це має робити хто? Має робити окреме міністерство, яке вдобавок має людей, які розуміються, як крутяться коліщатка, а не з надвору там визвали, десь там прочитав мої книжки. О, і вже все, ну, я вже все знаю. Тому це було приречено. Рано чи пізно. Мені шкода, що звільнили будинок на Великій Житомирській. Я там працював, дуже-дуже дуже хороша в ньому аура. О, ну, я думаю, що назад переселяться. Ну і треба сюди ж додати Мінреінтеграції. Мінреінтеграції от цієї місії своєї, постійної місії воно не має. Ой. То, ну, місія як така, о, це теж управління територіями. Ну так має бути це в одному міністерстві, яке має мати і постійну місію, і реакцію на ті виклики, які виникають, от зараз виникають. Ну, наприклад, ті самі військово-цивільні адміністрації, військові адміністрації, військові адміністрації населених пунктів. Ну тут же ж реально от концептуальне бачення, як це робити, воно не робилося. Воно ні в одному міністерстві не робилося, ні в іншому міністерстві не робилося. Тобто спонтанно приймалися рішення на рівні десь Офісу президента, от сьогодні на сьогодні і все, і фактично опертися на тих, хто розуміє сутність, як управляти територією і чим відрізняється державне управління і управління місцевим самоврядуванням, оцього немає, цього розуміння. Ну, воно немає, ну як, по життю немає. Чому по життю немає? Тому що всі, хто приходили до влади, чи в Офіс президента, чи по лінії міністерства, чи по лінії Кабміну, всі вони вимагали монополії. А місцеве самоврядування все, це порушення монополії. З ним треба рахуватися. Ой. І тому якраз виникла потреба в окремому міністерстві, тому, який має бути посередником між іншою формою публічної влади, теж влади, бо там приймаються владні рішення. Ну і, звичайно, купу народу, як на Банковій, так і на Грушевського, це бісить.
Як це так з кимось ділитися владою? Ви що? Ну, так, тому що виклики, які сучасні виклики, вони не тільки дуже серйозні, вони ще й швидкоплинні. Треба не сьогодні-завтра давати відповідь. І тут мені, коли повноваження спускаються по певних правилах, спускаються вниз на місцеве самоврядування, ну то там право на помилку є. Тобто хтось прийняв правильне рішення, хтось неправильно, все поміняли назад, все, і воно розвивається. О, коли рішення приймається на рівні Верховної Ради, повірте, я був і депутатом міської, і Верховної Ради. Та ніколи Верховна Рада не признається про те, що вона помилилася. Ніколи. О, ну, це немислимо. А депутати міської ради цілком навіть можуть сказати, ну, там поспішили, ну, трошки помилилися, сусід зробив по-інакшому. О, тому що коли я в свій час брав участь у прийнятті рішення про збереження ринку речового, кругом вже його позакривали. Ну, тому і маємо кластер легкої промисловості у Хмельницькому, а не в Вінниці чи в Тернополі. О, тому що ми прийняли в свій час правильне рішення. А саме, не тільки зберегти, а визначити це місце, де можна торгувати і все. Виграли 3 місяці. Ну, 3 місяці за час, коли все отак рухалося, це вічність. Коли впали 4 номерних заводи одночасно, і все це поглинув ринок. А там же інтелектуали були. Звичайно, що вони почали не тільки туди-сюди їздити, торгувати, а вони ще й почали після цього шити. От ви й маєте легку промисловість, де у Хмельницькому продається те, що шиється в Хмельницькому. І навколо Хмельницького. От воно. Ось воно рішення органу місцевого самоврядування. Уявіть собі, якби це міністерство там приймало якесь рішення. Ви розумієте, ось саме через те, якраз в 2000, по-моєму, в четвертому році створювався Мінрегіон, але реально його сутність як міністерство, яке є посередником, по суті, між місцевим самоврядуванням і державною владою, і при цьому має вести ще і органи загальної компетенції, якими є місцеві державні адміністрації, оце і є Мінрегіон. Ну, плюс регіональна політика. Регіональна політика – це не банальне будівництво лікарні чи школи. О, регіональна політика – це яка перша позиція місцевого, це забезпечити зайнятість населення. І там теж стоїть питання, а яка участь держави, а яка участь регіонального рівня? Друге, це забезпечити те, що додана вартість створюється на території і не в обласному центрі. Отут, бачите, от, в чому конфліктність є.
В тому, що проекти регіонального розвитку рідко коли реалізуються саме в центрі. Там і так грошей достатньо. Вони мають реалізуватися на території. І це так, над цим треба працювати. О. Плюс держава, яка має знати, коли, кому і під що давати гроші. О.
Та, безумовно, пане Юрію, над цим абсолютно з вами згодні, що потрібно працювати, але от бачимо, що минуло вже понад місяць відтоді, коли Верховна Рада звільнила зі своєї посади Олександра Кубракова, і зараз не бачимо, що відповідно Міністерство відновлення хочуть розділити, принаймні ще ніяких офіційних документів немає, бодай на рівні обговорення.
І ця держава якраз в особі саме ось регіон.
І ще чуємо такі думки, що краще все залишити так, як є, бо нібито війна не на часі і, відповідно, не потрібно втрачати час на всі ці бюрократично-організаційні моменти. То чи правильно під час війни проводити ось цю реорганізацію, чи слушна ось ця думка, що під час війни все-таки не варто, можливо, щось реорганізовувати, змінювати, об'єднувати чи зливати? Чи ділити?
Ну, як реорганізувати НАБУ, так можна, а як відновити Мінрегіон, так ні. Ну, слухайте, давайте визначимось, ми взагалі збираємося в ЄС вступати чи ні? От з чим ми збираємося вступати в ЄС? Ну, в ЄС це одне з найголовніших стовпів, це розвиток території. І в них є спеціально для цього інфраструктурні фонди, які працюють із місцевим самоврядуванням. От хто це має розрулювати? Ну, саме через те, ну, фактично в усіх країнах ЄС є міністерство, яке цим займається. І воно не з'єднано із Міністерством інфраструктури. Та, звичайно, там у Франції, допустимо, це Міністерство поліції, яке має відповідні департаменти, але це тільки через те, що у них префект всемогутній, він представляє всіх міністрів. Нас префект буде тільки координувати їх. І це традиційно, це у них є. Ну, ми просто не зможемо вступити в ЄС, якщо у нас не буде окремий центральний орган виконавчої влади, в якого не буде конфлікту інтересів, про який я описав. Ну, вони сидять, вони дивляться, що ми, коли ми нарешті приймемо закон про Київ, розділимо повноваження міського голови і голови державної адміністрації. О, сидять, курять собі. Ви нікуди ж не спішите, українці, ні? О, ви так, поговорити тільки. О.
До речі, вони вітають відновлення Мінрегіону. І чекають, коли ми, але вони ніколи не будуть вам казати, що раз уже почали, то вже робіть. Ну, за великим рахунком, тій же самій Польщі потужна Україна не потрібна. Потрібна Україна, де суцільне політиканство, де не зрозуміло, хто править. От де виконавча влада у нас? От де? На Банковій чи на Грушевському? Ну, така держава їх задовольняє. О. І будемо йти в ЄС ще років 20 отак. Ось вони відкриті двері, давайте, давайте. А що, не лізе? Ні? Вибачте, але це ваші внутрішні проблеми. Ну, а тепер, ну, трошки оптимістично. Ну, міністерство що, з нуля відновлюється. І зараз дуже важлива річ – це ну, призначити того, хто захоче піти на це міністерство. А там дуже коротка лава. Надзвичайно коротка. О. Чернишов, я не знаю, чи вернеться. До речі, він почав розуміти, як крутяться коліщатка, тільки тоді, коли вже йшов. О. Так, ну так. О. Ну, може, там Гройсмана не запросять, о, хоча він знає, як це управляти таким міністерством. Куйбіду не запросять. Він теж знає, як управляти. Він мав успіх управління. А хто ще? А ще врахуйте, що він має сприйматися в Офісі президента як свій. Зі сторони не візьмуть. З депутатів ніхто не піде. Всі ж прекрасно розуміють, що він сьогодні пішов, через місяць його знімуть, а в Офісі президента карт-бланш не збираються давати. О, тому зараз, я не знаю, може з кимось і говорять, але на місці цієї людини я би поставив жорстко вимоги якісь. О, але що ж ти поставиш вимоги, якщо у нас немає політичної відповідальності? Що б тобі не пообіцяли, ну Кубракову, мабуть, щось обіцяли. О, якщо в тебе немає ззаді ну, політичної сили якоїсь, яка би за тебе вступилася, ну, то я не знаю, це на чесне слово. О, тому, ну, от те, що на поверхні, що давайте назад вернемося, насправді ж, швидше всього, що це питання кадрів. Ну, потім, знову ж таки, навіть якщо прийде такого міністра знайдуть.
О, ну, я йому не заздрю. О, тому що йому ж прийдеться вирішувати питання, ну, дивіться, по місцевих державних адміністраціях, які мають координувати силові структури. Тобто голова держадміністрації має координувати начальника поліції і начальника податкової адміністрації. Ну, ще начальника МНС, ну це трошки менше. Слухайте, так в районі реально от дві фігури, які мають реальну владу. Це податкова і поліція. І вони збираються, як кажуть, ходити на планьорку до голови держадміністрації. От я хочу побачити, яка буде реакція зі сторони там Міністерства внутрішніх справ там, чи Центральної ДПА. Розумієте, це дійсно це величезна реформа, реформа територіальної організації виконавчої влади, яку ще називають деконцентрація, про неї навіть ще не говорять. Всі говорять про децентралізацію. Оце те, що зараз треба робити з нуля, з абсолютного нуля. Тобто, якщо по децентралізації, по місцевому самоврядуванню якісь наробки є, я в свій час їх робив, і вони ще не реалізовані. От реально вони ще не реалізовані до кінця. Тому що, наприклад, немає ще закону про адмінтерустрій. Ну, це так, на поверхні лежить. Плюс ще треба концепцію розмежування розподілу повноважень затвердити, тобто правила гри, як повноваження туди-сюди ходять, яку вони природу мають. Це ще теж треба зробити. А по деконцентрації взагалі там кіт не валявся. О. Плюс перестановку робити. Плюс постійне підвищення кваліфікації. Це адська величезна робота. І там треба ставити людей. Людей треба ставити. Кого? Директорів департаментів. На замміністра багато хто піде. Нульових. Я коли прийшов директором департаменту, тільки після того, коли був призначений Ткачук, який прийшов з офісу президента, радником там був, от тільки після цього пішло вже опрацювання дійсно матеріалів щодо реформ. А до того скляні очі. Просто скляні очі. Тому що, ну, перша позиція, а в тебе взагалі, кажучи, ресурсне?
Міністерство. Ну, слава Богу, Мінрегіон не буде ресурсним міністерством, тобто скачати гроші з нього буде неможливо. Ну, як розпорядник коштів, в нього там буде нуль. Якщо ще вдобавок будівництво заберуть і державні підприємства, зв'язані з будівництвом. Якщо це заберуть все, це чисте міністерство. Там нічого не скачаєш. Як Мінфін. З Мінфіна теж нічого не скачаєш. О, з Мін'юсту можна там хоча б цей департамент виконання покарання. От. Ну а тут нічого. Це плюс для міністра.
Мусимо завершувати нашу зустріч, пане Юрію.
А все інше – це інтелектуальна робота.
Щиро дякуємо вам за ваші думки, за ваші міркування, які ви висловили в нашому ефірі. Сподіваємося, що не востаннє, ще матимемо змогу з вами поспілкуватися, зокрема і на інші теми. Юрій Ганущак, директор Інституту розвитку територій, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Юрію, і тримайтеся.